Карина, ну ти така красива, гарненька, але по твоєму побуту є стільки питань.
Я ніколи не казала, що я хазяйка, у мене все ідеально. І я не вважаю, що у мене вдома прям так брудно.
Тут є поддон, де якась плісень, волосся.
Я не знала, що воно відкривається. Я навіть не звертала чомусь на те увагу. Він брудний, я тепер знаю, я його помию або не помию.
Чому ти не навчила свого сина, щоб він тобі допомагав, щоб він помив раковину, помив плиту? Чому?
А то він не повинен дев'ять років мити плитку.
Ага.
Він може мені пропилисосити, він може прибрати свої речі. Я його не заставляю прибрати, тому що це не його зона відповідальності. Я не для цього народжувала дитину, не помагатор мені по прибиранню, не хатня робітниця.
А чи п'є твоя дитина алкоголь?
Ні, звичайно.
Добре, а чому тоді у тебе в доступі алкоголь?
Просто я можу прийти, запалити собі свічки, сісти на балкончик, налити собі бокальчик вина або просеко і випивати. Коли я прийшла з роботи одного разу, я була дуже втомлена. Син каже, то може тобі зробити коктейльчик? Я кажу, ти вмієш? Каже, а ти кажи. Він взяв лід, взяв сироп, налив, взяв алкоголь і дав мені цей коктейль. В цьому я теж не бачу нічого страшного. Ну, може, це десь і неправильно, але в нас такі відносини з дитиною.
Тобі має носити твій молодий чоловік алкогольні коктейлі до кроваті, але не син. Він буде йти, почне його пробувати. І ти навіть не помітиш.
Моя дитина скуштувала один раз пиво і сказала, о, ні, як ти можеш це пити? Він його пригубив, і для нього це нонсенс.
Карина, ну у мене інший досвід. Я шести років бігала за пивом та за горілкою своєму батьку. Як ти думаєш, коли я несла то пиво додому, що я з ним робила? Я його пила. Тобто це якби, знаєш, мені було шість, а йому дев'ять.
Тому моя дитина його не вживає. Я зі своєю дитиною розмовляю, я їй пояснюю. Тобі, коли буде шістнадцять років, ти будеш вибирати, ти будеш пити алкоголь, чи ти не будеш пити алкоголь. Але він повинен знати, що це алкоголь, мама доросла, мама його вживає. вісімдесят відсотків населення нашої планети вживає алкоголь.
Зовсім неприпустимо, щоб дитина розливала напої чи готувала коктейлі батькам, адже так вона стає психологічно активним учасником цього дозвілля. Така ситуація в сім'ї значно підвищує ризик вживання алкоголю дітьми. Тож навіть якщо вам здається, що це весело і вас зближує, пам'ятайте, алкоголь – це зовсім не те, що має поєднувати дітей і батьків. Більше того, якщо дорослі зловживають при дитині, вона може відчувати тривогу, страх та емоційну нестабільність через непередбачувану поведінку нетверезих батьків.
Карін, ми ще подивилися твій холодильник. Там деякі соуси, їх просто треба викинути. Срок придатності вже закінчився, тобто його треба негайно викинути, бо якщо малий з'їсть, ну це дуже погано для здоров'я.
Малий в мене не їсть ці соуси. Єдине, що він їсть, це пельмені з кетчупом.
Я не за здорове, здорове харчування. Моя дитина їсть все. Налисники, биточки, зелений борщ, пюрешечку з котлеткою, жарене яєчко з гречечкою, макаронки з підливкою. У нас є тільки стоп, це на солодощі, на чіпси та на солодкі води. Обов'язково у нас є маленький ритуал – сніданок. Сніданок повинен бути разом, ніяких телефонів, і це наш час спілкування. Ми будуємо плани на день, хто чим буде займатися, хто що буде робити.
Це позитивний заряд на весь день, який може подарувати матуся своїй дитині.
Що готує собі Кирил?
При мені він може зробити нагетси, він може зробити биточки, але коли він залишається сам вдома, він нічого не готує.
В дев'ять років я вважаю, що він сам може себе обслуговувати, готувати собі.
Я не можу залишити дитину з конфоркою, з плитою, ожоги, огонь, забув.
Тобто він може і може, але ти не готова.
Так, тому що я переймаюсь за наслідки. Дитина повинна, Олександра, можна засунути, тому що мені важливіше дитяче здоров'я.
Які стосунки у тебе з твоїм сином?
Мій син – це мій друг, дружбанчик. У нас все построєно на гуморі. В жартівливій формі я його називаю мій маленький. А він мене, <laughs> він мене називає Ваше Величество.
Як можна називати так свою дитину? Не зайчиком, не котиком. Це все, що ти можеш сказати своїй дитині, мій.
Якщо ти не поважаєш свою дитину, хто буде його поважати?
Да, я матюкаюсь. Я не можу бути дуже вражена, коли я реально щось. <laughs> Це моя емоція, вона так проявляється, але малий мені робить зауваження. Якщо він робить зауваження, значить я повинна вже звернути на це увагу.
Це мат. Це те, що лунає з вуст жінки. Це те, що лунає з найкращої жінки в світі, бо іншої він ще не знає.
Звичайно, якій дитині буде подобатись, коли мама, яка обіймає тебе, цілує, а потім тими губами каже лайливі слова.